Отже, друзі, ми вирушили у нашу поїздку, і перша зупинка у місті Квебек, перша ніч на нашій подорожі. Якщо ви не знаєте, чому ми поїхали і де ми їдемо, подивіться моє минуле відео за подробицями. У цій подорожі ми вирішили взяти машину на прокат, незважаючи на те, що у нас є своя Honda CR-V. І ще ми вирішили зупинятися не у містах, які, наприклад, нам запропонував ChatGPT. Розкажу чому. Ну, по-перше, якщо машина своя і ви її ще тримаєте на страховці від виробника, так, у нашому випадку то Honda, на таку величезну довгу поїздку до Нової Шотландії брати свій автомобіль трошки ризиково. Чому? Тому що коли ми приїдемо додому, нам вже треба буде міняти дуже багато усяких деталей, бо як тільки ми приїдемо поміняти масло у Honda Service, вони нам понавішають усіляких там сервісів, і вийде, мабуть, дорожче, ну, не менше, ніж те, скільки нам вийшла машина, цей автомобіль, який ми беремо в оренду. Крім того, коли ми беремо машину, ми завжди беремо таку страховку, де що б з нею не трапилося, ми не знаємо, які у нас будуть очікувати дороги, які люди, що там взагалі. Попереду у нас дуже багато всіляких територій, деякі дуже такі дикі, і які там будуть умови проїзду, ми ще не знаємо, тому свою машину трошки жалко. А тут ми беремо таку страховку, що що б з нею не трапилося, ми все одно не маємо ні за що відповідати, вона покриває усе. Не тільки там якісь маленькі пошкрябинки, але і дуже великі якісь там ушкодження, і навіть туди входить і цей сервіс, коли тобі приїжджають там бензину додають, відтягують і так далі. А якщо її вкрадуть чи ще щось. Це чому ми все ж таки взяли таку машину. На нашому шляху до Нової Шотландії ми вирішили, спочатку ми думали зупинитися в Оттаві, звідти поїхати в Монреаль, звідти в Квебек, але оскільки залишалося вже десь 2 тижні, навіть вже менше до поїздки, вже залишилися тільки дорогі готелі, і не завжди наші улюблені, і вже якось не завжди виправдовувала себе ціна номеру за те, що там пропонувалося, тому ми вирішили трошки поміняти маршрут і поїхати у невеличке містечко, називається Корнуолл.
І насправді це була непогана така ідея, тому що це не дуже туристичне місто, хоча зараз воно вже набирає трошки більше якоїсь уваги. Воно теж на річці, там є більш дешеві готелі, вони не якісь там шикарні, але ми теж не дуже вибагливі туристи. Ось подивіться, що то. І там є теж якісь кав'ярні, там є одне з найкращих взагалі місць, де, якщо ви любите тайську їжу, там є один ресторан, який навіть після того, як ми побували в Таїланді, нам все одно здається, що там найсмачніша <laughs> тайська кухня, тайські страви. І таким чином нам вдалося трошки зекономити на готелі, трошки зекономити на розвагах, на їжі на дорогих <laughs> ресторанах. Після цього ми переїхали в Квебек, трошки погуляли, трошки тут поїли, трошки подивилися на вулички, покаталися фунікульором і вирушаємо зранку вже на Сен-Джон. Дуже дякую за перегляд. Всім бажаю гарного відпочинку, всім бажаю дуже гарних вихідних або канікул. Всім бажаю чудового залишку літа, безпеки, здоров'я. Нехай усі ваші близькі будуть у безпеці. Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!